Чоловік прагне свободи і простору. Вони потрібніші йому в 9 разів. Завжди було так. А жінки у 9 разів енергетично сильніше. Ось парадокси життя. Хто розуміє цей момент, той життя сумісного мастак. Жінка всередині облаштовує простір. Назовні чоловік коло тримає. Не варто приміряти та грати чужі ролі. Це те, що жити, кохати, творити заважає. Твердість та м'якість, якості душі по-різному можемо проявляти. Чоловік у 5 разів твердіший має бути, а жінка добрішою, ніжнішою прагне стати. Чоловік воїном, захисником прийшов, у нього твердість, сила, воля. В колі сім'ї він може м'якість проявляти, свою любов і до дітей, і до дружини, тоді всміхнеться йому доля. У жінки пропорція зворотня 20 на 80, найкраща міра. 20 ми тверді, 80 віск. Тоді це приклад, а у родині завжди грає щастя ліра. Суперники та суперниці. Чоловік може пошукати наставника, вчителя, друга, того, хто є сильнішим і розумнішим у цей час, і в їх стосунках не виникне напруга. Це буде стимулом і штовхатиме до росту, стати найкращим для захисту родини. Йому так веселіше рухатись вперед, цікавіше та проживати днини. Для жінки суперниця – біда, вона її тільки дратує, подругу рівню шукаємо, визнаємо, та ту, що нічим не загрожує і нас чує. Наставницю, вчителя, маму ще жінка послухати може, того, хто підтримує мудрим словом, дасть пораду, яка допоможе. Маємо відповіді у своїй душі, але слухатися її не завжди готові. Уроки життя повторюємо і не раз, щоб почути відповіді для себе нові. А пройшовши коло сансари, приходимо до розуміння, що відповідь була завжди із нами, тільки час та енергію витратили, щоб прийняти душі веління. Будьте мудрі і будьте щасливі.